За останні декілька тижнів на Херсонському напрямку ворог за всіх всіх намагався стримувати наш наступ, але як і морська піхота, так і інші підрозділи Збройних сил переважають своїм навичками, своїм. Бажанням перемогти, звільнити нашу землю від цієї нечисті, яка прийшла. Ми завжди в тому місці, де ця русня. Ми їх будемо знищувати кожного хвилини, кожного дня і не залежаючи на які погодні умови, і ні дня чи день чи ночь це буде. Ми їх знайдемо і знищимо. я попробую. Я сюди смотрю на реактивщик. Ми стараємося йти вперед, відбивати кожен, кожен кілометр, кожен метр, кожен, кожен будинок, вигнати цю русню з нашої землі. Тому ми щохвилини, щодня готові виконувати свої завдання, виконуємо їх на всі сто вкладаючись. і. Навіть не думаючи про сон і про якийсь відпочинок, ми готові бити їх до останнього, поки не переб'ємо і не виженемо з нашої землі. Ми працюємо швидко, нам поступила команда. Ми 24 4 на 7 дежуримо, ми ждемо цієї команди. По визначеній команді ми відвигаємося на вогневий рубіж, наносимо противнику вогневе ураження і їдемо на перезарядку готуватись до, до слідчого виїзду. Те, що мені потрібно, це по заданих координатах, прицілах навести пакет і точно зробити. Ми намагаємося нашвидше виконати завдання, повернутися, перезарядити та знаходимо нові цілі і виїжджаємо, і знищуємо їх повними пакетами, повними боєприпасами та на повну викладку. Я не втомився так, як у мене є донька, вона зараз за границею. Я вже хочу, щоб вона поскоріше приїхала додому, щоб в неї було мирне на небо над головою. На Херсонському напрямку реактивщики морської піхоти продовжують підпалювати русню. Okay, <laughs>